Всім привіт, ви на каналі Cadillac Y T. І сьогодні ми побачимо, знаємо, хто такий новий персонаж Оллі. Так, заходимо в магазин. Ми його зараз протестуємо. Ось його можна вже за чотирнадцять дев'ятнадцять гривень купляти. Ми його протестуємо. Заходимо. Так, як бачите, зразу в нас є ульта. І як він б'є. Ну, дивіться, щось похоже до Джанет. Похоже до Джанет. ХП в нього дуже багато. Це вже мені подобається. А, тому що він на, на тій пасивці. Так, він так як Джанет б'є. А зараз подивимося на його ульту. Поки пропаде, то. О. Стаємо сюди. Оп, оп. Якийсь такий коло і зразу вбиває всіх. Якась жопа. То капець. Ну, персонаж такий собі. Міфічний, який, чи який він там є. Насправді він повільний. Але наносить слабенько. Але от ульта прям прикольно. Всім дякую за перегляд. До зустрічі. Побачимось в новому відео.